Чорна смерть – одна з найстрашніших трагедій в історії Європи. Пандемія почалася всередині 14 століття і вбила мільйони людей. Її наслідки відчувалися століттями. Вона змінила все – від економіки до культури та повсякденного життя. Хвороба з'явилася у 1347 році. Збудник – бактерія Yersinia pestis, яка передавалася через укуси бліх, що жили на пацюках. Спочатку чума прийшла з Азії. Торгові кораблі привезли її до Європи через порти Генуї та Венеції. Звідти хвороба швидко поширилася по всьому континенту. До 1351 року пандемія охопила майже всю Європу. Люди не встигали розуміти, що відбувається. Хвороба рухалася швидше, ніж будь-хто міг уявити. За різними даними, чорна смерть забрала життя від 25 до 50 мільйонів людей. Це близько третини всього населення Європи. У деяких регіонах померли майже 70% людей. Міста перетворювалися на масові кладовища. Трупи лежали просто на вулицях, не було кому їх ховати. Уряди не знали, що робити. Лікарі не мали уявлення про причини хвороби і не могли знайти лікування. Симптоми були жахливі: висока температура, болісні нариви на тілі та кровохаркання. Люди помирали за кілька днів після зараження. Перемогти чорну смерть було нелегко, але поступово люди почали розуміти, як можна зупинити поширення хвороби. Одним із перших заходів, які дали результат, стало впровадження карантину. У портових містах Італії, таких як Венеція, кораблі з підозрою на хворих почали ставити на ізоляцію на 40 днів. Саме звідси й походить слово «карантин». Крім того, люди стали уважніше ставитися до гігієни, почали очищати вулиці, вивозити сміття та трупи, щоб запобігти поширенню зарази. Влада також запровадила заборону на масові зібрання та ринки, що зменшувало контакти між людьми. Важливу роль у подоланні пандемії зіграло природне зниження поширення хвороби. Ті, хто вижив після зараження, здобули імунітет, і кількість нових випадків поступово зменшувалася. Водночас бактерія почала мутувати, і її летальність знизилася. З часом чорна смерть перестала бути настільки смертоносною. Люди навчилися ізолювати хворих, дотримуватися гігієни та уникати великих скупчень людей. Завдяки цим заходам пандемія поступово відступила. Через пандемію економіка Європи зупинилася. Поля стояли незасіяні, міста спорожніли, торгівля занепала, робочих рук катастрофічно бракувало. Але криза змінила суспільство. Через нестачу працівників землевласники почали платити більше за роботу. Селяни отримували більше прав і свобод. Це поступово призвело до занепаду кріпосного права. Люди почали ставити під сумнів авторитет церкви. Багато священників або втекли від чуми, або померли разом із парафіянами. Люди шукали нові духовні шляхи, з'являлися нові релігійні рухи. Крім того, чорна смерть змусила людей замислитися про життя та смерть. Вони більше цінували земні радощі. Це вплинуло на мистецтво та культуру. З'явилися твори, які оспівували короткочасність життя і людське тіло. Після пандемії європейські міста почали будувати інакше. Вулиці стали ширшими, щоб зменшити ризик поширення хвороб. Зросла увага до гігієни, та очищення води. Також почали запроваджувати карантинні заходи. У містах з'явилися лікарні та карантинні зони. Смерть багатьох аристократів і правителів спричинила політичний хаос. Багато державних діячів померли, а нові правителі часто були не готові керувати країнами. У Англії у 1381 році спалахнуло селянське повстання. Люди вимагали кращих умов праці та соціальної рівності. Це стало важливим кроком до змін у суспільстві. Чорна смерть залишила глибокий слід у культурі. З'явилися нові художні мотиви, такі як танець смерті, данс макабр, який показував, що перед смертю всі рівні, і бідні, і багаті. Мистецтво того часу часто зображало смерть і тлінність. Люди намагалися знайти сенс у житті, знаючи, що кінець може прийти будь-якої миті. Чорна смерть змінила Європу назавжди. Вона забрала мільйони життів і зруйнувала старий порядок. Але саме ця криза стала поштовхом до змін у суспільстві, економіці та культурі. Люди почали шукати нові шляхи розвитку, що згодом привело до епохи Відродження. Наслідки чорної смерті ми відчуваємо й досі у медицині, урбаністиці та соціальних реформах.